Команда готова? Час готовий? Три, два, поїхали. У жінок це модний і помітний аксесуар, а чоловіки, щоб не холодно було. У жінок це модний і помітний аксесуар. Молодці, зібралися. Їдемо далі. Довгий піджак з розрізом, в який одягнений диригент. Одяг у собі збирає, по поличках розкладає. Є стандартна, є висока, є вузька, а є глибока. Пристрій, що бігає по столу і має дві або три кнопки. З нього роблять котлети. Під нього крокують солдати. Три довгих та один короткий удар в двері.
Час.
Так.
Готові? Почали. Негативна або позитивна особливість характеру людини. Весняна квітка, яку в народі називають півником. Йде з рота, коли дихаєш на морозі. Йде з рота, коли дихаєш на морозі. Рука, нога у кота. За нею розрізняють населення планети. Те ж саме, що спір, побачити, побитися об заклад. Те ж саме, що спір, побачити.
Час.
Все, відгадали 5 слів. Оплески команді. Почали.
Команда готова? На старт. Увага! Марш! Я тобі покажу, де зимують. Швиденько, швиденько, швиденько.
Леша первый.
Є. У Достоєвського злочин і...
Повтори.
У Достоєвського злочин і... Є. Її ловлять, роззявивши рота, коли байдикують.
Її ритмічно піднімають, щоб накачати біцепси і трицепси. Яка гантеля? Там 4 букви всього. Гантеля. Ваш час закінчено, команда.
Три слова відгадали. Оплески команда.